Президент Ірану Ібрагім Раїсі загинув під час аварії вертольота на кордоні з Азербайджаном. Повідомляється, що загинули також і інші члени іранської делегації, включно із міністром закордонних справ. За попередньою інформацією, через складні погодні умови та погану видимість гелікоптер врізався у скелю. Голова іранського товариства Червоного півмісяця Хосейн Коліванд заявив, що президент Раїсі і його команда загинули в перші хвилини після авіакатастрофи. За його словами, проблеми із президентським гелікоптером почалися на висоті у 2,5 кілометри. ЄС висловлює щирі співчуття у зв'язку із загибеллю президента та міністра закордонних справ Ірану. Таку заяву зробив президент Європейської ради Шарль Мішель у своєму акаунті в соцмережі X. Повідомлення Мішеля з'явилося після того, як іранські державні ЗМІ підтвердили, що президент Ірану і міністр закордонних справ країни загинули в результаті аварії вертольота 19 травня. Я додам, що раніше голова оборонного комітету Бундестагу Марія Агнес Штрак-Циммерман висловила нерозуміння обурення щодо використання хештегу «Солідарність ЄС» єврокомісаром із кризового управління в дописі щодо аварії гелікоптера із президентом Ірану. Ну і смерть президента Ірану Ібрагіма Раїсі матиме тяжкі наслідки передачі влади верховного лідера. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Раїсі називали одним із головних претендентів на те, щоб замінити Алі Хаменеї на посаді верховного лідера. Хаменеї призначив Раїсі на посаду очільника судової системи ще в 2019 році і підтримав його на президентських виборах у серпні 21-го. Інститут вивчення війни пише, що наступні кілька днів можуть змінити найближчу і довгострокову динаміку режиму, включно із наступністю верховного лідера. Однак смерть Раїсі зрештою не змінить нинішньої траєкторії режиму, спрямованої на більш жорстоку і консервативну внутрішню політику та більш агресивну регіональну політику. У звіті сказано, що після смерті Раїсі перший віцепрезидент Мохаммад Мохбер тимчасово має виконувати обов'язки президента. У спікера парламенту і глави судової влади буде 50 днів, щоб організувати президентські вибори. Верховний лідер Алі Хаменеї володіє вищим правом ухвалення рішень в Ірані, проте Раїсі мав значну владу в рамках режиму. Він був заступником голови асамблеї експертів органу влади, який за конституцією відповідає за контроль над верховним лідером і вибір його наступника.
Починаючи з 18 травня, у додатку «Резерв Плюс» свої дані оновили вже 260 тисяч військовозобов'язаних, повідомив про це речник Міноборони Дмитро Лазуткін. За його інформацією, це у 80 разів більше, ніж у ЦНАПах. Щодо ТЦК, то наразі такої інформації немає. Речник Міноборони також прокоментував збої у роботі додатку у перший день його запуску. Це було пов'язано з тим, що понад 700 тисяч охочих намагалися одночасно скористатися «Резерв Плюс» для оновлення своїх даних. Крім того, мобільний застосунок доступний вже у маркетах 176 країн. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. І вона зазначила, що оновити дані можливо вже у більшості країн світу із будь-якої локації. А от лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсував створення QR-коду, який буде заміною необхідності носити з собою військовий квиток. Про це він повідомив у своєму телеграм, а також навів трохи інші дані щодо оновлення даних військовозобов'язаних. За його словами, в ТЦК та СП оновили свої дані вже 2944 людини, у ЦНАПі це 3703, а за допомогою додатку «Резерв Плюс» понад 415 тисяч військовозобов'язаних громадян. Майже 95 тисяч громадян ухиляються від явки до ТЦК. Дані про них військкомати передали до поліції. Найбільше шукають ухилянтів на Дніпропетровщині. Там за 4 місяці 24-го року до підрозділів поліції надійшло 38 282 звернення з ТЦК. Знайшли там понад 5 тисяч осіб. На другому місці це Чернігівщина. Запитів було до поліції 9115. Знайшли 1429 громадян. Далі Харківщина, там розшукують майже 5 тисяч, а на Івано-Франківщині 2328 осіб. Знайшли 1814. Зазначають, що це рекорд роботи поліції. При цьому відмовилися надати дані про ухилянтів у поліції Донецької, Херсонської, Тернопільської, Черкаської, Одеської областей. Відмову вони аргументували різними причинами. У відповідях йдеться, що запитувана інформація є службовою, має обмежений доступ тощо. А у Сумській, Київській, Закарпатській та Львівській областях на запит журналістів взагалі не відповіли.